Міняємо лампочки на задніх ліхтарях. Потрібно відкрутити два болти з цієї сторони. Якщо міняєте одну лампочку, то краще замінити обидві, тому що сьогодні згоріла одна, завтра інша. Тут начебто треба зняти кліпсу, але я не впевнений в цьому. І тут відкручуємо два болти. От. Потім робимо відмітку від цього кута тридцять міліметрів і тут двісті двадцять. Клеїмо двохсторонній скотч і пластиковою лопаткою знімаємо ліхтар. На правій стороні я зробив так само, але вам потрібно в цьому випадку закрити двері. Наліпки. І тепер беремо отак і потроху виковирюємо ліхтар. Ну, потрібно обидві руки. Зараз повернемось. Вам потрібно вивести провід з двох, давайте скажемо, як же їх правильно назвати, з двох посадочних місць, звідси і ось звідси. Тут ізострічка, ви трохи її вниз потягніть. Патрони знімаються по годинниковій стрільці. Повертаєте, і вони витягуються. Тут провід я вниз потягнув, і вони стали типу окремо. І от я їх повитягував. Так, тут зламалась кліпса. Тут та вона була, але зламана. Це, скоріше всього, що після удару десь отвір ось підняло стоп і його зірвало. Що зробив я? Для номерного знака я взяв отаку кліпсу. Туди вкручується саморез. Я відрізав хлорвінілку і закрутив саморез. Місця, як ви бачите, вистачає. І вона навіть може закласнутись на своє місце, цей саморез. Приблизно відстань я розрахую без питань. От бачите, цю я не помітив, що вона теж пошкоджена, що потрібно буде міняти і цю. Ну, то зовсім інша історія. Перевірте усі лампочки на наявність. Я купив, придбав Osram.
Замінив. Краще міняти завжди в одноразових рукавичках. Це не складно і не дуже дорого. Так, кріпиться він тут, кліпса тут і от позаду. Ну, вона практично не тримається. Це як направляюча, типу. Не знаю. Ну, все, лампочки я замінив. Тепер встановлюємо провода на своє місце і прикручуємо саморез. Зараз я приблизно його виставлю. Саморез стоїть. Трубочка, бачите, розтиснулась, тому що він тримається на оцих кліпсах ще. Вони так щільно заходять, тому він просто так і не виходить. І заправляю провід на своє місце. То начебто все показав. Тут я все встановив на своє місце. Бачите, там ізострічка і там ізострічка. Тобто воно, воно все витягається вниз. І тепер заводите ліхтар ось туди. І попадаєте, дві руки потрібно. І попадаєте на своє місце. Я його направив, він тримається. Бачите? Там попало. І тепер заштовхуєте його назад. Знову потрібно дві руки. Однією дуже незручно. Все зайшло на своє місце. Він заклацнувся. І тепер закручуємо болти. Болти я затягнув сім ньютон. Тут пластик, я впевнений, що буде достатньо. Так само робимо і лівий ліхтар, так само, ну а потім скотч малярний знімете. Розмір я вам вказав від цього кута тридцять, лопатку вставляєте. Я впевнений, що зрозуміло. І не забудьте вставити кліпсу. Вона теоретично та практично не заважає. Завжди потрібно їх міняти, тому що не буде дуже зручно її вставляти на своє місце. Зараз закриваємо двері і дивимось зазори. Все ок. Все ок. Ну, все, що я міг зробити, це тільки так. Все працює, це можна познімати.
Так що, ну це хтось лазив, тому що я понаклеював. Бачите, тут все гаразд. Скоріше всього, що стоп був зміщений, його поправляли. Це знизу від скотча залишилось. Плямочки я поприбирав, ну це або дістало ліхтарем, потім він повернувся назад після удару, або, або, або. Ну ось якось так. Міняємо завжди дві лампочки, тому що вони працюють одночасно. Що габарити, що стопи, що повороти. Ну, ні, повороти це тільки аварійка. А так, куди ви, залежить від того, куди ви більше їздите, праворуч чи ліворуч. Ну, а задній хід. Чи що це у нас? Так, задній хід, ліхтар. Працюють. Ага, це у нас туманка, а це задній хід. Ну, начебто все. І обов'язково перевірте, що ви зробили. На цьому все.